Друзі, я вас вітаю на третьому моєму відео, яке присвячене методу конвертів, методу бюджетування, можна так сказати. І це відео буде присвячене саме ось цьому гаманцю. Це не просто гаманець, як може здатися, це гаманець з моїми челенджами, де я накопичую, відкладаю кошти. Він <laughs> ледве-ледве тримається, але сьогодні я вас з ним познайомлю. Перше, коли ми розкриваємо, нас тут зустрічають дві монетки по одному євро, і тут сови. Мені дуже-дуже подобаються сови, тому я їх просто вклала сюди. І далі йдуть самі наші челенджі. Сьогодні у нас, давайте порахуємо, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят п'ять євро і трошки монеток, аби розкласти ось, ось у цей гаманець. Також нам допоможуть мої кольорові гелеві ручки, бо я тут челенджі трошки розмальовую. Так цікавіше накопичувати кошти. Так, ну що ж, поїхали. Це у мене новий челендж. Я його тільки-тільки завела, тому сьогодні у цьому відео у нього буде дебют. А в чому суть цього челенджу? Дивіться, тут кожен місяць розписаний, і раз, два, три, чотири, п'ять, шість цифр в кожному місяці. Челендж називається «Економ або відкладай кожного п'ятого дня». Тобто першого, п'ятого, десятого, двадцятого, двадцять п'ятого, тридцятого числа кожного місяця необхідно якусь суму вкладати у цей челендж. Я вирішила почати з першого березня. Знімаю я це відео якраз першого березня, тому буде сьогодні п'ять євро у місяць березень. Яку ручку ми оберемо? А ну-ка. Давайте я закрию очі і зараз оберу якусь ручку. Ну, нехай буде ось ця. О, красивий колір, супер. Розмальовуємо п'ять. Цей е, челендж буде тривати цілий рік. Через рік у березні я зможу завершити цей челендж. Так. А тут, мабуть, треба два кольори ручок. А ну, давайте один зверху буде. І один якийсь, ну я вже так оберу його. Давайте зелений хоч. І буде основний тут колір. Так, обведу, щоб було видно, що це п'ять. Мене це так, знаєте, заспокоює. Взагалі я зрозуміла, що ця методика конвертів мене якось дуже-дуже розслабляє. Так, п'ять ми замалювали, і п'ять нам треба вкласти ось у цей конвертик. П'ятірочка йде сюди.
Йдемо далі. Знайомлю вас з наступним своїм челенджем. Збережи лате, лате мак'ято. Я залежна від цієї кави. Я просто залежна, я залежна від покупок цієї кави. Це нереальні витрати нашого сімейного бюджету, які мене дуже-дуже напрягають. І тому, аби купувати менше цієї кави, я завела такий челендж. Тут кожного разу, коли я не купую каву, я відкладаю кошти у конвертик. Разом я можу назбирати тут сто п'ятдесят євро. Давайте порахуємо, скільки у мене вже тут є. двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, сто два євро. Сьогодні я не пила каву, тому я можу з чистою совістю вкласти в цей челендж якусь суму. Давайте подивимось. Давайте вкладемо, у мене є можливість покласти п'ять, шість або вісім. І я хочу покласти вісім, я хочу, щоб аби ці великі суми вже ми з ними попрощалися. У мене якраз тут є монетками два євро. Ми зараз їх достанемо. Вкладаємо сюди. Так, давайте перерахуємо. тридцять, п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто десять євро. Нам не так багато залишилось. До речі, ці кошти я витрачу на свою поїздку до моєї подруги у Варшаву. Обов'язково треба розмалювати. Нічого не бачу. Якось воно відблискує, все, що я нічого не бачу. Ну, то таке. Так. І основу. Ви знаєте, це навіть якийсь азарт, ці челенджі. Кожного майже дня я щось відкладаю ці челенджі, і дійсно це дуже азартно, і це допомагає фінансовій грамотності і накопиченню коштів, бо у мене все життя проблема з накопиченням. Я не вмію накопичувати кошти, а ось такими методами я їх можу легко накопичити. Так, цей челендж, знайомлю вас з ним. Тут у мене вже написано для поїздки до Насті, до моєї подруги в Варшаву. І тут за двадцять чотири дні я можу накопичити триста євро. Так, сьогодні перше число, я двадцять три євро повинна покласти. У мене є проблема, у мене нема двадцяти трьох євро. Е, у мене є п'ятдесят, які я покладу і візьму двадцять п'ять як здачу.
Є тут двадцять, так, двадцять п'ять є. Я трошки іноді округлюю ці суми. Суть цього челенджу в тому, що ви кожного дня вкладаєте просто якусь суму у цей гаманець, і наприкінці у вас буде триста, ну тут доларів, взагалі у мене мета євро, але у мене буде більше, і я трошки раніше також закінчу це, цей челендж, оскільки я вже ось у ці дати. Уявляєте, я зараз помітила помилку, дивіться, написала дванадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Ну добре, у будь-якому разі це не важливо. Головне, що аби я закінчила взагалі цей челендж, але я його закінчу, всі кошти підуть на поїздку до Варшави. А, так, давайте порахуємо п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять. О, сто двадцять два навіть. Добре. Чим більше, тим краще. І ми тут поставимо також хрестик, що ми цей день, давайте фіолетовий візьмемо. Цей день також ми поклали кошти. Молодці. Йдемо далі. Скажіть, ви ведете взагалі такі челенджі? Можливо, у вас є якісь ваші челенджі особи, особливі, особисті? <laughs> Тому пишіть у будь-якому разі в коментарях. Так, цей челендж на відпустку. І хто пам'ятає, в минулому відео я вже вкладала сюди кошти. Це челендж на день народження. Сюди я в минулому відео також вкладала кошти. Це один челендж і другий челендж. У мене є мрія. Хочу коли-небудь поставити, поставити собі брекети. Щоб ви розуміли, в третій раз, але то таке. В Німеччині брекети не оплачує жодна страхова для дорослих. Тому я почала просто відкладати кошти так потихеньку, тут п'ятдесят євро, тут сорок євро, хоча вони коштують тисячі євро, але я розумію, що це буде ще дуже-дуже не скоро, тому в мене є час, і я роблю ці челенджі максимально повільно. Це один з моїх улюблених челенджів, найулюбленіших челенджів. Челендж п'ять євро. Давайте я спочатку дістану трекер, покажу вам, а потім покажу, що там всередині. Суть цього челенджу. Кожного разу, коли у вас є п'ять євро, а у мене їх тут наразі три купюри по п'ять євро, ви відкладаєте їх в гаманець. Завдяки цьому челенджу я хочу накопичити на Starlink собі. Тому, так, трекер я залишаю, і я просто покажу, як це виглядає.
Ось така пачка грошей. Мені треба було іноді міняти для інших челенджів, тому тут десятки лежать, але ось така пачка грошей у мене тут лежить. І до неї виглядає так, знаєте, солідна, але <laughs> не така велика сума, як здається. Давайте спочатку відмітимо, аби я не забула, що ми три купюри вклали до цієї пачки. Давайте перерахуємо, скільки ж у нас тут коштів. Так, п'ятірочки я зараз відкладу, покладу сюди. Почнемо з десятків. Так, треба порядок навести. Все. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, це сто євро десятками. А тепер дивимося п'ятірками. Ну, така стопочка, дивіться. А ви ж то були хоча б сотні, а не п'ятірочки. Чи хоча б навіть п'ятдесят, але то таке. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, це в нас вже двісті. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це вже триста євро. Starlink, до речі, коштує чотириста п'ятдесят і вісімдесят євро місячна ем, абонентська плата. один, два, три, чотири, п'ять, шість. триста сімдесят євро вже є. Тобто мені не вистачає вісімдесят євро на саму тарілку і ще вісімдесят на першу абонентську плату, і тоді буде у мене Starlink. Я ненавиджу Vodafone, я настільки його ненавиджу, він мені всі нерви вимотав, тому я просто хочу його позбутись, забути це як страшний сон і отримати нормальний інтернет. Якщо ви для дому користуєтесь Starlink, я буду дуже вдячна, якщо ви під цим відео поділитесь вашими відгуками, бо я про нього мрію, і я сподіваюся, що це буде найкраща альтернатива ем, Водафону і іншим інтернетам в Німеччині. Так, що це у нас за челендж? Це челендж прання. Кожного разу, коли я перу речі, я вкладаю в цей конвертик кошти. Тут у мене вже є сорок євро, я замальовую цю рубашечку одну. Ем, одна, одне прання у мене коштує десять євро.
І тут у нас лежить сорок євро. Ну, сьогодні ми сюди вкладати нічого не будемо, бо сьогодні ми нічого в машинку пральну не запускали. Це дуже крутий челендж, я прозвала його челендж непотріб. Кожного разу, коли я хочу купити якусь непотрібну собі річ, я повинна собі себе зупинити і вкласти кошти, скільки коштує ця річ, у цей гаманець. У мене поки що тут сорок два євро. два євро це був блокнот в Теді, я хотіла купити, хоча у мене блокнотів просто нереально багато. І ось двадцять восьмого числа я хотіла собі купити ще один такий байндер, ще один такий гаманець для челенджів. Він коштував майже сорок євро, і там ще я хотіла до нього трекер для челенджа купити, але я зрозуміла нашу. Ну подивіться, скільки у мене тут цих челенджів, дай Бог, щоб їх всі закінчити. І нащо мені ще один трекер? Я вже, до речі, вводила свої дані PayPal сюди, і у потрібний момент я себе зупинила, і ціну цього трекера, цього е, гаманця я вклала сюди, бо я розумію, що це ну, настільки не потрібна мені річ. І тут сорок два євро. Ой, ми наближаємось до ще одного дуже класного челенджа, який я роблю теж з величезним задоволенням. Це челендж монетки. Зараз покажу, як він у мене виглядає. Кожного разу, коли у мене в гаманці залишаються монетки до, до п'ятдесяти центів, бо п'ятдесят центів, один євро і два євро – це у мене у іншому челенджі, я замальовую тут один конвертик, який дорівнює сумі цих монеток. Дивимось. Так, один євро, два євро та п'ятдесят центів підуть у мене до іншого челенджу. І скільки у мене тут? двадцять, тридцять, сорок, шістдесят, шістдесят це скільки? шістдесят два. Так, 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 шістдесят два у мене ще не замальовано. Який кольор ні, помаранчевий я наче використовувала. Отакий. Давайте знову зроблю так, навмання. Хай буде ось цей колір. шістдесят два центи, і потім у мене є такий стаканчик для монеток. І коли цей челендж буде завершено, я піду в банк і покладу ці кошти на свою банківську картку. Загалом, це, загалом завдяки цьому челенджу я можу назбирати п'ятдесят євро п'ятдесят центів. Це просто монетками від одного цента до двадцяти центів. І зараз ми плавно перейдемо у челендж на більш вагомі монетки. Так, я, правда, не знаю, скільки у мене вже цих монеток тут. Я просто, просто роблю цей челендж.
Ці монетки потім підуть в стаканчик. Порядок повинен бути. Ordnung muss sein, чисто по-німецьки. І ось він, цей челендж на більш вагомі монетки. Тут вже я відкладаю, коли у мене наприкінці дня є монетки, упс, один євро, два євро та п'ятдесят центів. Сьогодні у мене є п'ятдесят центів, один євро і ще один євро, і ми зараз їх будемо замальовувати. Малюємо п'ятдесят, малюємо один і малюємо ще один. Загалом тут можна назбирати сто євро, якщо я, якщо вам видно. І я у цьому челенджі завжди записую, скільки коли я монеток поклала, аби розуміти, скільки мені ще залишилось. Так, пишемо нуль перше, нуль третє, двадцять третє, плюс два, п'ятдесят. І загалом п'ятдесят два євро. Молодці! Цей челендж на сьогодні виконано. Наступний челендж, до якого ми йдемо, теж який я... Та я всі челенджі <laughs> залюбки роблю, тому... Тому, тому. Так, це челендж у мене фант. Кожного разу, коли я здаю пляшки, я обмінюю чек з цих пляшок на готівку і вкладаю ось сюди. У мене вже тут накопичилось двадцять дев'ять євро тридцять центів. Це челендж я хочу вести цілий рік. І ось ці пляшки, кожного разу я, коли здаю пляшки, я замальовую одну пляшку. Це просто, аби було веселіше робити цей челендж. Сьогодні ми сюди нічого не вкладаємо, бо я нічого не здавала сьогодні. Я роблю це раз на тиждень, по п'ятницях зазвичай їду в магазин і здаю всі пляшки, які у мене є. Так. Єдине, що цей трекер трошки завеликий для цих конвертів. От, блін, ну все, попали. А ну, коротше, я це потім після відео зроблю. Ох, добре, ось цей челендж я не дуже залюбки роблю, бо е, суть цього челенджа у дві тисячі двадцять третьому році назбирати дві тисячі двадцять три євро. У мене вже тут декілька полів розмальовано. У мене, мабуть, я можу щось вкласти в цей челендж. У мене є тридцять, але проблема, що тридцяти тут немає. Е, є двадцятки, але двадцяток також мало. Є двадцять п'ять, але я не можу собі дати здачу п'ятірку. Що робить? Що ми будемо робити?
Ви знаєте, я, мабуть, відкладу ці кошти, коли у мене буде ще одна десяточка, то я краще вкладу сюди сорок. А поки покажу, скільки я вже тут назбирала. За весь рік треба дві тисячі двадцять три назбирати. У мене п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто десять, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті, двісті десять. Наче правильно. А ну ще раз п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, сто п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, двісті десять. Тільки приблизно десята частина цього челенджа у мене є. Попереду ще десять місяців. Ну, можливо, знаєте, можливо. Не назбираю, тут трошки більше часу мене, мені треба буде. Це не проблема. Ще один челендж. Ми ще не закінчили, друзі. У мене тут ще є два челенджі. Перший – двадцять шість тижнів. Кожного тижня ви повинні вкладати у гаманець якусь суму, яка дорівнює числу від одного до двадцяти шести. Я це роблю на вихідних цього тижня, тобто минулого тижня я вже зробила, на наступний тиждень ще ні. Там щось можна назбирати майже чотириста євро, щось таке, не пам'ятаю, правда. Але трошки більше триста євро. Давайте раз, два, три, у мене вже вісімдесят, сто десять євро у цьому челенджі. Досить непогано. Такий. Мені подобається дуже цей челендж, раз на тиждень викладати, відкладати таку суму. До речі, цей челендж, закінчення його теж припадає на нашу відпустку, то може ці кошти також підуть у нашу відпустку, а може і ні, подивимось. Я ще не знаю, коли, <laughs> куди підуть гроші з усіх цих челенджів. І останній, все, не буду вас мучити, останній челендж називається п'ятдесят два тижні. Принцип такий самий, як і у двадцяти шести тижнів. Так, щось тут мені не подобається, як воно лежить. Але п'ятдесят два, тобто цілий рік ви відкладаєте щотижня якусь суму, яка дорівнює від одного до п'ятдесяти шести. До речі, тут я також записую, у яку, у який тиждень скільки я відклала. Зараз вам покажу свій трекер, перерахуємо, чи все тут правильно. Ці трекери я, до речі, поскачувала з Гугла, вони є у вільному доступі, можна просто як картинки скачати і все, і, і роздрукувати. Ось так виглядає трекер, разом тут можна назбирати тисяча триста сімдесят вісім євро за рік. Досить непогана сума для одного року.
Рахуємо. п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, три, двісті десять, двісті тридцять два. А ну дивимось. двісті тридцять два, все сходиться поки що. Так. Ну, це вже не челендж, це я вам показувати не буду, воно вам не треба. Пишіть обов'язково в коментарях, якщо ви також ведете якісь челенджі. Пишіть, чи цікава взагалі вам ця методика конвертів. Мені дуже цікаво. Я буду вдячна за лайки та коментарі. Окремий, окрема подяка за підписки на мій канал. І до нових відео. До побачення!